Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Протягом останніх тижнів Росія стягнула значні сили до кордонів Харківської області. Концентрація бронетехніки піхотних підрозділів в прикордонних районах Курської, Білгородської і Ростовської областей, перекидання важкої техніки через залізничні вузли в Кущовській, Старому Дубі і Коротичі. За даними розвідки, готувалась спроба прориву фронту з півночі з фланговою підтримкою з боку авіації Р Ф. Українська сторона, маючи дані розвідки і координати колон, ухвалила рішення про превентивний авіаудар із застосуванням західної авіації. Операція «Вхід у повітряний простір Р Ф», активізація F шістнадцять, шість винищувачів F шістнадцять, за даними партизанських каналів і ОСІНТ груп, перетнули повітряний простір Р Ф. В обхід головних радарів засоби РЕБ засліпили П П О ворога, зокрема локатори С чотириста, які діяли в районах Курська і Білгорода. Цілі удару колона техніки, які готувались до прориву на Харківщині, аеродроми забезпечення і бази логістики, Старий Дуб, центр обслуговування Су тридцять чотири, Курськ, Ростов, бази тилового постачання, Білгород, заправки, склади, технічні пункти. Результат ударів – прямі втрати. За попередніми оцінками знищено чотири батальйони техніки, що перебували в режимі маршового розгортання, уражено чотири аеродроми, вибухи Б К палива, авіатехніки на відкритих стоянках, загальні втрати серед особового складу двісті загиблих, триста-чотириста поранені, зниклі безвісти, втрати серед техніки п'ятдесят одиниць Б Т Р, танків, Р С З В, вантажівок. Побічні наслідки: паніка серед військових частин в прикордонній зоні, морги переповнені в Білгороді, Курську і Ростові. Евакуація поранених ведеться з порушеннями через нестачу транспорту. Реакція російської сторони. Телеграм-простір. Проросійські телеграм-канали опублікували фото палаючих складів техніки, повідомлення про зраду в верхах, нездатність П П О, вимоги до Міноборони пояснити, чому F шістнадцять вільно діяли в повітряному просторі Р Ф. Військово-політичний апарат Міністерства оборони Р Ф мовчить. На офіційно проведено екстрене засідання Ради безпеки Р Ф. Окремі генерали подали рапорти на звільнення. Позиції Києва офіційно відсутність коментарів. Прес-служби уникли підтвердження участі F шістнадцять, однак акцентовано на праві на превентивну оборону, висловлено готовність до подальших дій у випадку спроб прориву. Неформальна операція розцінюється як переломна спроба стримування наступу з півночі. Показано, що Україна здатна діяти на випередження і на території ворога. Аналітика, тактичний успіх. Операція зірвала плановий наступ, удар по аеродромах, тимчасова паралізація авіаційної підтримки ворога. П П О Р Ф виявилась нездатною до адаптації до нових маршрутів заходу літаків. Стратегічний вплив Р Ф вперше масоване застосування західної авіації проти об'єктів на території Р Ф, можливо розгортання нової фази війни. Р Ф у глухій обороні на прикордонних районах України, ініціатор нової динаміки конфлікту, політичний ефект всередині Р Ф, криза довіри до армійського командування за межами Р Ф, сигнал союзникам України, що надана техніка використовується ефективно в переговорах, зміщення балансу сили на користь Києва. Висновки: удар по Старому Дубу, Ростову, Курську, Білгороду не просто спецоперація, це демонстрація готовності України до превентивної деескалації через силу. Тепер ворог розуміє: наступ на Харківщину ризик, а не шанс. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.